Top class. Take sweet science. The art of
Feinting and the lateral movement, changing angles, variety, direction of, of the way the fight was going. Good shots again from Usyk here.
A superb performance. Usyk, who was so close to. That could be taken out late here. And the referee looking, and he survived.
Історія бою реваншу між Усиком та Джошуа триває з моменту перемоги нашого українського козака у вересні дві тисячі двадцять першого року. Тоді він рішенням суддів переміг британця, який свого часу фактично завершив кар'єру Володимира Кличко, та відібрав чотири пояса чемпіону у важкій вазі. Багато експертів з боксу вважають, що Ентоні Джошуа має шанс реваншувати за поразку Олександру Усику та стати триразовим чемпіоном у важкій вазі. Але про все послідовно. Перед тим, як переглянути це відео, прошу всіх шанувальників українського контенту поставити лайк, підписатися і поділитись цим відео з товаришем, котрий теж полюбляє бокс. Це дуже допомагає в просуванні українського контенту. Дякую всім, хто це зробив. Сідайте зручніше та давайте спробуємо обміркувати, хто переможе цього разу. Буде цікаво. А поки напишіть, як ви гадаєте, хто цього разу переможе, Усик чи Джошуа. Швидкість. Ей Джей відомий своєю швидкістю рук, особливо коли він працює в комбінаційній манері. В той час Усик має швидкі ноги та рухається як людина набагато менше за розміром. Швидкість є ключовим фактором для обох боксерів і може вплинути на розвиток бою. Потужність. Джошуа вважається сильнішим ударником на папері, але Усик завдав йому більше шкоди минулого року. Ей Джей вирішив спробувати перебоксувати лівшу на дистанції, але в матчі реванші він повинен збільшити результативність ударів і завдати більшого урону.
A superb performance.
Минулого разу в Усика було лише кілька ударів, щоб зупинити Джошуа, і якщо цього разу він відчує, що Джошуа втомився, йому слід тиснути ще більше.
Досвід. Не так вже й багато, що відокремити їх у досвіді. Джошуа провів двадцять шість боїв у порівнянні з дев'ятнадцятьма у Усика. Але чемпіон світу у двох вагових категоріях провів триста п'ятдесят аматорських поєдинків, в той час як Ей Джей почав займатися боксом лише у вісімнадцять років. Хоча й він провів одинадцять поєдинків за титул чемпіона світу у порівнянні з вісьмома Усиком. І раніше мав бій реванш у професіоналах, тоді як його суперник ні. Рекорд. Усик не програв у своїх дев'ятнадцяти поєдинках, які проходять у двох дивізіонах, беззаперечно правлячи в напівважкій вазі. Джошуа бере участь в боях за титул чемпіона світу з дві тисячі п'ятнадцятого року і є більш досвідченим боксером у важкій вазі. Але широка аматорська кар'єра Усика, де він зустрічався з різними розмірами та стилями, виявилася ключовою в його успіху як професіонала. Фізика. Ей Джей набагато важчий за Олександра. Він важить сто вісім кілограмів, тоді як Усик дев'яносто п'ять. Але цього разу Усик виглядає набагато важчим. І сам Амір Хан заявив, що він важить на два рівні більше після їхньої минулої зустрічі в Дубаї. Джошуа повинен використовувати свої габарити, щоб краще вплинути на цей бій, подвоївши свій джеб і завдаючи ударів як по голові, так і по корпусу. Але гадати можна нескінченно. У будь-якому випадку нам з вами доведеться побачити видовищний бій. І вже цієї суботи, двадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, ми з вами побачимо, чи винесли бійці уроки з минулого бою.